Тепер я хотів би звернутися теж до депутатів і до представників так званої опозиції. Дійсно, ситуація в...
Ігор Васильович, я ж не називаю так званим е, партією влади.
в... А я назив... а я називаю по одній простій причині. Тому що ви, виступаючи, говорите, три людини загинуло. Те, що робиться, і те, що відбувалося дев'ятнадцятого січня, напевне, кожен, кожен не, не залишається байдужим в тому, що відбувається. Це радикально настроєні люди на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про мирне зібрання, про ситуацію, яка є в країні. Сьогодні, навпаки, я вважаю, що потрібно звернутися до президента з питанням того, щоб у нас був мир і спокій в державі. Якщо ми говоримо про е, ситуацію для того, щоб е, проводити мирні зібрання, це мирні зібрання мають бути. Но це не має, не мають палитися автобуси, палитися е, машини, е, е, знівечитися державне майно, робити вакханалію над пам'ятником. Я вважаю, що це сьогодні є е, кощунство.